Який найнебезпечніший район Києва? Палац спорту кримінальний, там одні бомжі. А ви що Ті вважаєте, що я по всіх районах шастую в той час, коли кримінал Найнебезпечніший, небезпечні? Це, як завжди, кажу, що Троєщина і так далі. Ну, мабуть, Голосіївський та Берщоговка. Скажемо так, вживання алкоголю і різних препаратів. коли ви там ввечері гуляєте, то там то перестрілка, то драка, то щось. Що... От одразу, якщо спросить, то мабуть Троєщина. Точно не Печерська. Троєщина. Дивий берег. Може, Троєщина. Ще Деміївка. Мені здається центр. Цікаві історії по типу, якщо там чоловік стоїть без штанів на ступі. ну, було, я думаю, бачили в телеграмі. То ну, загалом спокійний район. Печерський. Так. Да. Ну на троєщині там спальники, там все дуже позитивно, все якісь тусовки, тому подібні речі. Місце. Я сейчас буду звездой ТикТока.